Продовжуємо випуск. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся спеціальний показ документального фільму «Будинок слово». Докладніше у наступному матеріалі.
Напередодні виходу в національний кінопрокат художнього фільму «Будинок слова. Нескінчений роман» за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» у Дніпрі відбувся показ документальної стрічки «Будинок слова».
Міжнародний благодійний фонд є організатором даного заходу. І сьогодні ми маємо можливість додати до себе частичку історії і більш начерпати інформації, так, що було в ті часи, як радянська влада займалася розстрілом наших письменників, наших художників, відомих наших українських людей. Перш за все, це наша історія, і ми повинні її знати. І ми повинні її зберегти, ми повинні її передати нашій молоді.
Проект фільмів про репресії та переслідування української інтелігенції з боку радянської влади на початку минулого століття складається з двох частин: документальний фільм «Будинок слово» та ігрова стрічка «Будинок слова. Нескінчений роман». Документальне кіно висвітлює трагічну історію духовно-мистецького покоління українського народу 20-30-х років минулого століття. В пам'яті українців ця епоха закарбувалася як розстріляне відродження.
Я повертаюсь і дивлюсь туди, і тоді раптом згадую, що 6 на моїй совісті. 6 на моїй совісті? Ні, це неправда. 6 сотень, 6 тисяч, 6 мільйонів. Тьма на моїй совісті.
Це був пошук форми, пошук історичних матеріалів, пошук свідчень. Він здебільшого побудований на документальних матеріалах 29-33 років, котрі ми шукали здебільшого і в архівах, архівах СБУ, НКВД. Це архіви доносів, допитів, які були засвідчені, коли допитували наших поетів і письменників розстріляної доби, а також на унікальних кінофотоматеріалах, котрі ми відшукали. Потрібно сказати, що надзвичайно мало збереглося матеріалів.
Історія будинка слова, де під одним дахом в Харкові зібралися найкращі представники української культури тих часів. Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Михайль Семенко та інші. Життєпис та фінал кожного з них різний, але пов'язаний боротьбою за українську культуру, спадщину та ідентифікацію.
На жаль, сталінські репресії обірвали життя багатьох митців. Хтось був розстріляний, хтось наклав на себе руки, а когось запроторили до психіатричних лікарень та концтаборів. Здебільшого це відбувалося на тлі Голодомору 1932-1933 років. Автори фільму також показали цю страшну трагедію – свідомий геноцид проти українського народу. За висвітлення правдивої історії становлення українського народу як нації цей фільм отримав схвальні відгуки кінокритиків та ряд премій.
Команда фільму почала працювати над цією темою ще в 2012 році. І <clears throat> на етапі створення ігрового сценарію стало зрозумілим, що інформації про розстріляне відродження в Україні настільки мало, що потрібно ще робити документальний фільм. Цей фільм, документальний фільм, він був дуже успішним. Його прем'єра відбулася на Варшавському кінофестивалі. Після цього він був в прокаті в Україні і отримав «Золоту дзигу» як кращий документальний фільм 2018 року. Також композитор Алла Загайкевич, яка працювала над цим фільмом, була номінована на «Золоту дзигу».
Стрічка «Будинок слово» особливо актуальна в наш час, адже вона слугує черговим доказом, що український народ бореться за незалежність, свободу, власну культуру, ідентифікацію не роками, а століттями.
На мій погляд, це одна з найпотужніших документальних стрічок, які були зроблені вже під час незалежності в Україні. І це дуже важлива документальна стрічка, тому що вона дуже пов'язана з сьогоденням. Вона показує дуже точно всі ті процеси, завдяки яким тоталітарний режим перемелює творчу інтелігенцію.
Сучасні культурні діячі, митці різних сфер діяльності, викладачі українських культурних вишів схвально оцінюють документальну стрічку «Будинок слово».
А якби ми знали, що було із інтелігенцією нашою, що було із нашим розстріляним минувшим, то ми б, мабуть, сьогодні не мали війни. Я думаю, що ця картина приведе нашу молодь до того, що їм захочеться узнати історію нашої України.
Починалася задумка ще 10 років тому назад, у 2014 році, але тривала дуже тяжка робота. І зараз завдяки Благодійному фонду «Солідарність» Олександра Петровського цей фільм завершено. І сьогодні в нашому місті це предпрем'єрний показ цього фільму у нас і во Львові, тільки у двох містах України. Дуже показово, що в цьому театрі, це гордість нашого міста, цей театр. І цей матеріал, я вважаю, тільки в цьому місті прем'єра должна була відбуватися.
Після перегляду документального фільму режисер разом зі своєю командою поспілкувалися з глядачами. Кожен охочий задав питання, які в нього виникли щодо фільму. Багато хто висловив подяку за творчий доробок та величезний внесок в українську документалістику. Глядачі, які завітали на спеціальний показ, ще з більшим нетерпінням чекають на вихід у прокат художньої версії фільму.
Ця тема для нашої країни, для нашої культури і для мене дуже така кропітка, яку хочеться зараз ще більше дізнаватися, ще більше опановувати, про неї ще більше інформації. От, по трейлеру я дізнався, що там зіграли прекрасні актори українські, яких я дуже сильно люблю, тому не прийти сьогодні це було б дуже поганим вчинком. Мені здається, продовження тієї історії, яка була тоді. Тобто ті ж самі люди тієї самої нації хочуть нас до кінця знищити, і вони робили це всю свою культуру і продовжують робити зараз. І те ж саме місто прекрасне Харків, ну, так само його хочуть знищити.
Документальна стрічка «Будинок слово» стала основою та підґрунтям створення художнього фільму «Будинок слово. Нескінчений роман». Ігрову версію картини також створено за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Є таке поняття, що фільм, якщо навіть один день не дознятий в фільмі, то його не існує. От, і ми саме опинилися в такій ситуації. У нас не було відзнято 5 знімальних днів, але вони були ключові. От, завдяки фонду «Солідарність» ми змогли реконструювати. От в фільмі можна буде подивитися, як по вулиці йдуть наші герої, вони йдуть повз будинок слова. Знімати реальний будинок слова не можна було в тому вигляді, як він зараз є, бо він, осучаснений, там вікна, всі різні такі речі сучасного нашого життя. Тому ми були його вимушені малювати. І це досить складна була робота.
Художній фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» вийде в прокат в усіх кінотеатрах України 9 травня. Тож завітайте та пориньте у буремні події української культури та історії. Ви дізнаєтеся правду про наше розстріляне відродження. Маргарита Сопільняк, Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, Андрій Миронюк. Спеціально для D1.